Нацполіція затримала групу вербувальників паліїв, які здійснювали підпали на території країн Є С. Для виконання вказівок Еф Ес Бе фігуранти вербували на території України проросійськи налаштованих осіб. За підробленими документами їх вивозили до країн Європейського Союзу для виконання замовлень за гроші. Достеменно відомо про кілька знищених пожежею торговельних закладів у Польщі та країнах Балтії. Також зловмисники отримали замовлення на підпал одного з центрів гуманітарної допомоги Україні на території Польщі. За задумом ворожих спецслужб, підпали повинні були дестабілізувати внутрішню ситуацію, дискредитувати Україну та її громадян на світовій арені. За результатами проведення спецоперації учасників злочинної групи затримано в Івано-Франківській області. Тепер затриманим за державну зраду загрожує покарання аж до довічного позбавлення волі. Пункт пропуску Краківець став детектором ухилянтів. У момент перетину кордону виявили одразу три псевдоподружжя. У першому випадку шведська сім'я із Запоріжжя прямувала до Польщі. тридцятисемирічний чоловік прихопив з собою за кордон і нову дружину, і стару, з якою розлучився місяць тому. Новоспечене подружжя прямувало на лікування нової дружини, інваліда першої групи. Ще одна псевдородина. двадцятитрирічний львів'янин пообіцяв однолітці, особі з інвалідністю другої групи, півтори тисячі доларів за укладення шлюбу. У третьому випадку сорокашестирічний черкасець одружився на особі з інвалідністю першої групи, щоб стати її супроводжуючим. Жінка мала отримати дві тисячі доларів США. Ніч, прикордонний пункт. І раптом, під час огляду транспортного засобу, прикордонники у причепі знайшли ящики з-під бананів, наповнені рибою, лящем і мойвою. Та виявилось, що під рибою були сховані пакети цигарок. Більш як шістсот пачок різних марок українського виробництва вилучили представники митниці та склали протокол про порушення митних правил. Дует шахраїв вирішив провести аферу на пошті. До поштового відділення на Київщині надійшла посилка з комплектуючими до комп'ютера на суму понад вісімдесят п'ять тисяч гривень. На пошту прийшов чоловік, товариш чатував на вулиці. Так званий отримувач вирішив попередньо оглянути посилку. Після відмовився від отримання техніки, але забрав інше відправлення та пішов. Виявилось, що коштовний товар був підмінений на коробку, схожу за габаритами та характеристиками. Зловмисниками виявилися двадцятирічні жителі Бучанського району. Горе-фокусникам повідомлено про підозру.